Магія і психологія. Що психологи думають стосовно магії, стосовно ритуалів? Я вам сьогодні розкажу. Мене звати Polina Vinnik, я психолог. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, і ще будуть посилання на мої сторінки в соцмережах. Отже, більшість із вас п'ють по четвергах каву з корицею. Якщо треба десь виїхати, ми сідаємо на дорожку. Якщо ми е, е, десь ночуємо в новому місті, е, жінки кажуть, на новому місці приснись жених невесті. Ритуали для того, щоб з'явився чоловік в домі, ми купуємо тапки нові, шльопки і ставимо біля порогу. Отже, наше життя оточено різними ритуалами, і це дуже цікаво. І я вам хочу сказати, що більшість цих ритуалів працює і допомагає нам жити. Розкажу чому. Багато психологів розглядають ритуали просто як частину культури, як частину традицій або якоїсь особистої віри людини. Наприклад, ритуали можуть виконувати заспокійливу функцію або функцію м, таку допомагати справлятися зі стресом. Це дуже важливо, особливо зараз в наші часи. Далі, магічне мислення е, про те, що ритуали можуть впливати на реальність, часто розглядається, в принципі, як абсолютно нормальний механізм. Діти дуже часто вірять в ритуали і в магічні різні речі. Це змінюється, знижується з віком, але навіть дорослі можуть вірити в якісь щасливі чи нещасливі дні, щасливі чи нещасливі цифри, да, числа. Далі, магія може працювати через ефект плацебо. Якщо людина вірить в те, що певний ритуал їй допоможе, то він дійсно допомагає, тому що вона зосереджена на тому, щоб цей ритуал їй допоміг. Людина завжди шукає способи керування своїм життям, способи управління світом, природою через різні магічні речі, способи керування оточенням теж. І вивчаючи закони магії, антропологи дійшли висновку, що існує два способи формування магічних ритуалів. Перший спосіб – це закон подібності. А схоже на Б. Якщо А, то Б. Отже, деякі речі схожі одне на одного і мають загальні фундаментальні властивості. Наприклад, ритуал, коли ми беремо взуття, купуємо тапки, капці, і для чолові-, для того, щоб в будинку з'явився чоловік. Ми ставимо ці капці біля порогу, і таким чином ми наповнюємо простір думками про те, що в будинку вже є чоловік.
І тоді ця фантазія А дорівнює Б, ось капці є, ніби чоловік уже є, ми фантазуємо про те, що це приведе чоловіка в дім. Ніби в домі вже є чоловік, тобто простір відкритий для цього. І вже чоловіку нічого не залишається, як просто прийти. При цьому краще купувати дорогі капці, тому що хочеться багатого чоловіка. А дорівнює Б. Чоловічі тапки є, значить має з'явитись в будинку чоловік. Другий закон – це закон контакту. Якщо А було в контакті з Б, тоді А набирає тих якостей, які були у Б. У мене був знайомий, який не їв нічию жіночу випічку, крім випічки з магазину або маминої. Тому що мама йому одного разу розповіла про те, що жінки дуже коварні, а ти в мене золотий, і моя бубочка, і черешенька, і тебе не обов'язково якась жінка погано приворожить, і все, не буде тебе, будеш ти слухатись лише її, не їж нічию випічку. І він так боявся, що його приворожить якась погана жінка, що в результаті він не їв дійсно нічию випічку, їв тільки мамину, магазинну. Він, е, е, мабуть, років шістдесят мені казав про те, що, господи, я оце зараз сам живу, хоч би я вже їв ту випічку, їв ті булки, та мене би хтось приворожив, щоби я не був сам. Отже, це працює. Якщо я з'їм приворожену булочку, то, напевно, ця, цей приворот в мені залишиться, і тоді я буду йти за цією жінкою, куди вона скаже, і буду її слухатись. До речі, дуже багато сімей у нас так і працює, що жінка каже чоловіку, що робити, і приворожувати його абсолютно не треба, він і так все робить. Чому працює любовна магія? Це дуже цікаво. Тому що людина, ми, ми, в принципі, давайте почнемо з того, що ми живемо в ситуації, візьмемо, наприклад, нашу країну, Україну, ми живемо в ситуації нестачі чоловіків. Не вистачає їх на всіх жінок. І тоді любовна магія процвітає, тому що жінки, ем, у них виникає відчуття контролю ситуації. Вони йдуть, вони роблять якісь ритуали певні, і це дає певний контроль, дає віру в те, що щось таке відбудеться, і дійсно у мене з'явиться чоловік. А ще, зробивши певний ритуал, наприклад, на приваблення чоловіків, наприклад, ритуал купатись в любистку в певні місячні дні, і тоді тебе будуть всі чоловіки любити, або там обмазуватись медом, і чоловіки будуть липнути, як бджілки, до меду. Отже, дуже багато різних таких вірувань і ритуалів. І тепер далі ми фіксуємо, що коли е, жінка це зробила, вона починає вірити в те, що це спрацює. А якщо це спрацює, це додає їй впевненості, вона, можливо, сміливіше тоді знайомиться з чоловіками, вона йде з ними в контакт, тому що вона знає, то не я, то, в принципі, магія спрацювала. Я взагалі дуже сором'язлива жіночка, я боюся тих чоловіків, я не знаю, що з ними робити, але ритуал мені точно допоміг. Це все вони мене привели до цих речей, і, і це не я, це мене.
Вот. Далі, якщо, наприклад, взяти родину, якщо у них починаються проблеми, можна подумати, що проблеми у мене психологічні, і я маю щось зробити з цим. А можна сказати, що це не я, це, мабуть, хтось зробив порчу, хтось приворот, хтось зробив відворот, це все магія спрацювала, і у нас такі проблеми в родині. Отже, це ще скидання з себе якихось певних, певної відповідальності. Отже, виходить, що з'являється той, хто винен, а я не винна. У мене все хорошо. Магічний ритуал створив ілюзію контролю, і ем, якщо його немає, то відчуття безпорадності, слабкості виникає. А якщо є ритуал, якщо є амулет, це підвищує певну ілюзію контролю. І тоді легше формувати стосунки з чоловіками. Тому жінки, які бої-, які бояться знайомитися з чоловіками, спілкуватися з чоловіками, ви можете зробити собі певний амулет, певний ритуал. Це е, дійсно може бути звичайна психологічна техніка, але це буде вам допомагати, якщо, наприклад, е, йти е, з дому і певними парфумами е, подухатись, то буде е, там значно краще, то я легше буду знайомитись, то на мене будуть звертати увагу. Ми самі можемо придумувати собі ці ритуали. І ще раз, чому це працює? Магічний ритуал створює ілюзію контролю. Людина стає активнішою, людина фантазує, що вона, вона підтримана ще певними силами, це додає силу, це додає захист. І тоді, оскільки людина впевнена, що вона захищена, вона може ризикувати. Тут працює ще й магія для соціума, для соціальних, для самореалізації. Наприклад, в Конго був проведений експеримент. Торговці пивом були поділені на тих, хто вірить в магію, і тих, хто не вірить в магію. Для них їм усім дали гроші на розвиток бізнесу, для того, щоб продавати пиво. І після цього всі учасники експерименту прийняли участь в ритуалі, запросили певного шаману, який зробив усім людям амулети. Експеримент цей був довгим, він тривав цілий рік. І е, був зроблений обряд, ритуали певні, був, були зроблені амулети для захисту. Е, і тоді е, почали спостерігати за тими людьми, за тими продавцями, які вірили в магію. Тому що вони, і, і за тими, хто не вірив, але ті, хто вірив в магію, вони у них через якийсь час, буквально через короткий час, через короткий термін, підвищились продажі, тому що вони були впевнені, що вони захищені. Вони більше ризикували, вони більше закуповували товару, вони більше їздили в ті райони, які вважались не дуже безпечними, і продавали. І через кілька тижнів у них продажі значно виросли. А той, хто не вірив в цей ритуал, у них продажі залишились тими ж самими. Отже, Рекомендація для бізнесменів. Якщо ви хочете, щоб ваші продажі збільшувались, ще можна запрошувати шаманів, робити певні ритуали для, для працівників. Це буде допомагати. Кава з корицею допомагає, тому що щочетверга люди п'ють каву з корицею. Кориця пов'язана у нас з багатством, тому що не всі раніше могли собі дозволити пити, їсти і вживати взагалі корицю. І тому А дорівнює, якщо А торкається Б, то значить А наповнюється Б. Якщо я вживаю корицю, я вживаю багатство, і це багатство приходить до мене. Це перший момент магічний, а другий момент психологічний. Я постійно думаю про те, що якщо я випила каву, то мають певні події відбутися для того, щоб у мене збільшились доходи. Мої доходи збільшаться. І я починаю за цим спостерігати, я починаю звертати на це увагу. О Боже, щось там у мене вийшло. Да, підтвердилася теорія про те, що кава з корицею працює. Ух ти, мені дали гроші. Ще раз підтвердилась. Потім ще якась подія ще підтвердилась, і я починаю вірити, що кава з корицею – це супер магічний ритуал. І тоді ми можемо е, дійсно в це вірити, працювати, нам це буде допомагати. Все. Загалом е, ритуали і амулети працюють у, у тих людей, які в це вірять. Якщо людина не вірить, але носить з собою амулет, він буде шукати або підтвердження роботи цього амулету, або спростовувати роботу цього амулету. Але все одно увага на подіях буде, і тоді, знайшовши підтвердження, а дійсно працює дивно, він буде в це вірити. І не знайшовши підтвердження, він все одно буде думати про ритуали, амулети і, можливо, навіть шукати якісь варіанти. Що працює? Це, а, у мене це не працює, я спробую це, може це буде працювати. Все. Аналізуючи країни, просто я записувала відео стосовно мови, того, як ми спілкуємось, що наша мова, ми можемо слова переставляти як хочемо, але зрозуміло буде, що ми кажемо. Я пішов в магазин, в магазин я пішов, пішов я в магазин, я пішов в магазин, в магазин я пішов. Отже, все одно зрозуміло, ми інтонацію передаємо. І переставляючи слова, все одно все зрозуміло. Є інші країни, де є певні правила, де є певні стосунки з мовою, з законом. І якщо взяти нашу країну, то у нас жінка менш захищена, ніж в країнах, наприклад, Європи. І тому у нас любовна магія, вона більш популярна, вона більш активна, тому що незахищена жінка, вона намагається якось відновити той гендерний дисбаланс в принципі. Віра жінки в магію допомагає ще просити певну турботу, певні подарунки, тому що, ну, це ж не я придумала, що якщо чоловік буде купувати мені більше подарунків і давати гроші, то у нього збільшаться доходи. Ну, це ж кругом написано, це ж всі кажуть про це. І тому я буду в нього просити, тому що я прям йому благо роблю. Завдяки мені він взагалі заробляє, якби не я, він би бомжом був. І жінка сміливо, вірячи в цю стратегію, буде просити і добре робити, тому що коли жінка... Тут спрацьовує насправді не сам магічний варіант, а спрацьовує те, що жінка постійно просить. Чоловік думає, о Боже, я їй тільки це купив, а вона ще просить, треба йти на роботу і заробляти, бо не відчепиться. Отже, це спрацьовує. І дійсно, коли жінки чоловік не дав то, що вона просить, вона образилась. Настрій поганий, дисбаланс в парі, дисбаланс в сім'ї, і тоді все одно виходить, що коли у всіх поганий настрій, ну не хочеться заробляти. Тобто все це можна пояснити і з точки зору магії, і з точки зору психології. Все-таки магія, використання магії, вона створює ілюзію контролю. Ми ніби контролюємо ситуацію. Це дозволяє нам іти на ризик, це дозволяє йти сміливіше. Тут варіант виправданий цей ризик чи не виправданий уже інше, але все одно це щось дає нам більше. І м- чим ще корисна віра в чаклунство? Чаклунство – це грає, магія грає роль соціального захисника. Людина, яка вірить в магію, яка вірить в карму, вона розуміє, що якщо я щось зроблю неправильно, що якщо я зроблю щось погано, то мене покарає карма, щось там мені зробить погано буде, або на мене, мене проклянуть, наведуть на мене порчу, якщо я буду поганою людиною. Отже, кармічний бумеранг спрацює і ем, мої дії будуть покарані. Це є, в принципі, така соціальна функція чаклунства, коли людина боїться ем, щось робити зайве, щось робити погано, тому що, ну, не дай Бог, не дай Бог, хтось дізнається, наведе на мене порчу, підуть там в церкву, і ми зупиняємо себе від поганих дій, щоб не спрацювала ця сама карма, не спрацював бумеранг. Людина, в принципі, може використовувати одночасно і магічні, і раціональні дії. Я ще раз нагадую, якщо допомагає, то треба робити все, головне – дійти до тої цілі, яку ми собі поставили. Я кажу зараз про гуманістичні дії, коли ми не шкодимо іншій людині. Магічні дії підвищують ще раз ілюзію контроля, тому змінюють поведінку людей. І ми стаємо більш активними і більш схильними до ризику, але ризикувати треба обережно. Тому що коли люди часто вірять в магію, в порчі, то можна просто виправдовувати так свою бездіяльність. А нам це не потрібно, нам все-таки треба діяти. Сказати, ми розійшлися, тому що нам навели порчу, і сусідка принесла нам сіль, і яйця колись брала у нас. Звичайно, звичайно, ми через то розлучились. Так не треба. Треба думати ще наперед на кілька кроків. Просто треба подумати, можливо, ми не приділяли один одному уваги і що змінити в своїх стосунках.
Да? Коли людина починає е, вірити в магію, вона більш е, розслабляється, вона перекладає відповідальність ще на щось. Але якщо людина е, юридично захищена, якщо впевнена в завтрашньому дні, і якщо почуває себе соціально захищеною, віра в магію починає втрачатись. Тобто, коли у нас оця турбулентність, ми починаємо більше вірити в магічні речі, тоді нам легше. І важливо пам'ятати, дуже багато людей хоча б раз в житті пробували роботу ритуалів, амулетів, заговорів. Я вам хочу сказати, навіть чистити зранку зуби – це теж певний ритуал, і можна впевнитись в тому, що цей ритуал працює, якщо кілька днів не почистити зуби, і ви будете казати: о Боже, мені ритуал той раніше допомагав, зі мною люди спілкувались, а тепер перестали, вони від мене відвертаються і не хочуть зі мною спілкуватись. І ми не думаємо про те, що у нас просто з рота воняє. Ні, ми просто думаємо, що той ритуал про чистку зубів, він дійсно допомагав і спрацьовував. Все, що ми робимо, можна зробити магічним. І е, класичні речі, коли ми були студентами, кричали у вікно «Шара, прийди» перед екзаменами. Робили ви це чи ні, я не знаю. А то, що ми на Новий рік п'ємо шампанське і кидаємо туди папірець з нашим бажанням, то це дійсно працює, всі в це вірять, це роблять абсолютно всі. Навіть ті, хто не вірить, це теж роблять, пишуть і чекають. Чекають обов'язково, тому що ну зроблено ж, я ж хоч щось зробив для того, щоб моє бажання виповнилося. Далі. Е, ритуали, які і психологічні, і магічні, і які давно-давно з нами. Наприклад, ритуал першого кроку. Мені бабуся, особисто мені, вона казала, якщо ти хочеш бути правою, коли ти виходиш з дому, кудись ідеш про щось домовлятись, переступай поріг правою ногою. Права нога, я буду права, А дорівнює Б. Далі, ритуал для схуднення, точно пам'ятаю, я робила це особисто сама. На повний місяць я писала на свічечки, на такі невеличкі я брала, писала там мінус п'ять кіло. Ставила, підпалювала і чекала, коли вони згорять, сподіваючись, що ці п'ять кіло можна нічого не робити, вони просто самі підуть з моїх боків, і я схудну і буду дуже красива. Теж ритуали робили, ну, а на всякий случай. Це, до речі, дає якусь мотивацію, ефект самопрограмування. Я ж розробила ритуал, а то, що я там не їла після шести, то може і таке собі. Головне, що я ритуал зробила. Далі, ритуал очищення негативу, то ж саме, коли рекомендують на повний місяць або на затемнення написати якісь певні свої якості, страх, лінь, то, що заважає мені досягнути бажаного. Написати, спалити, розвіяти. Ніби ми прощаємося з тими негативними якостями, які нам заважають досягнути чогось бажаного. Те ж саме ми робимо, коли на молодий місяць пишемо свої бажання, розуміючи, що місяць росте і можливості, у мене збільшаться можливості, будуть збільшуватись можливості для того, щоб мої бажання збулись. І ще ми показуємо гаманець з грошима молодику, молодому місяцю і кажемо, як ти ростеш, так хай у мене кількість грошей в гаманці росте. Да. Ми багато речей, які я зараз розповіла, ви могли робити, не задумуючись взагалі. Просто робити. Ну, так сказала, я роблю, мені допомагає. Все, заспокоює хоча б. А, це дуже цікаво, правда? Отже, ми поговорили про зв'язок і магії, і психології. І, в принципі, ви зрозуміли, що ритуали можна створювати особисто. Можна придумати собі ритуал. Наприклад, зранку я їду, слухаю певну музику, і я собі фіксую, що коли кожного разу я буду чути цю музику, тоді у мене буде день успішний. І далі на протязі дня я ходжу і спостерігаю за тим, наскільки мій день успішний. Ой, у мене оце вийшло, успішний. Ой, у мене тут вийшло, ой, успішний. І тут успішний, і тут успішний. Достатньо знайти три підтвердження, і ваш мозок зафіксує. Музика, успіх. Все. І тоді ми будемо вірити. Так само можна самому собі навести певну порчу. Якщо ми придумаємо, що якщо кіт чорний перейшов дорогу, то звичайно, що буде день неуспішний. Кіт перейшов, бідна тваринка, вам навела порчу вже, і ви спостерігаєте цілий день за тим, що у вас не вийшло. Там у вас молоко убіжало, там ще щось, там ще щось, і в результаті ви кажете, да, дійсно, це працює. Кіт не винен. Ви можете так само перезаписати цей ритуал, цю віру, цю прикмету, і кіт буде вам до успіху, просто ви будете звертати увагу на інші речі. Далі. Ви пам'ятаєте, що в ситуації криз та соціальних катастроф віра в магію підвищується. Тому що віра в магію збільшує ілюзію контролю. Людина відчуває себе більш захищеною, вона може ризикувати. Віра в чаклунство і карму грає роль соціального захисника. Тобто, фактично, це ніби інша сфера, де ми контролюємо, де ми захищені, де ми більше думаємо, і ще одна сфера нашого впливу на себе і на інших людей. Якщо людина вірить в магічні ритуали, вона буде чини-, боятися чинити погано, вона буде задумуватись зайвий раз, робити це чи не робити. Людина може бути і абсолютно раціональною, і одночасно робити певні магічні дії, певні такі компульсивні. Ми часто робимо це так, треба там з правої ноги встати, щоб був гарний день, треба крутнутись кругом себе, якщо я там, я не знаю, наступив на якусь гілочку. Неважливо, ми самі собі придумуємо, більшість речей ми отримуємо з самого дитинства. Це підвищує ілюзію контролю, це збільшує нашу поведінку, ми стаємо більш активними, ми більш схильні до певних дій. І ми можемо робити більше. Магія працює, якщо ми в неї віримо. Нам здається, що за нами стоять певні сили, які нам допомагають, і ми почуваємось впевненіше. Ми йдемо і домовляємось впевненіше. Я часто кажу, якщо ви боїтесь Кудись іти, про щось домовлятись. Уявіть собі поряд людину, з якою вам не страшно. Ви уявляєте собі, що за вами стоїть Іван Іванич, який вас захищає. І ви просто йдете і це робите. І якщо поряд зі мною хтось є, мені не страшно. Це теж магічний ритуал певний. Просто ритуал, психологічний ритуал, неважливо. Але мені здається, що я не сам, і мені це вже допомагає. Ми придумуємо різні способи, щоб це, щоб нам легше жилось. Людина заробила першу, першу гривню, робить із неї амулет, тримає в рамці, всім розповідає, що завдяки цій гривні я вже заробив мільйони. Але ця гривня допомагає лише цій людині. Якщо вкрасти собі і тримати міцненько, то воно нам не допоможе, бо треба ще працювати. У той людини, мабуть, є певні навички, певні якісь інтелектуальні здібності, щоб заробити ті, ті мільйони. Гривня, яка в рамочці, вона просто нагадує про те, який я молодець. А, я молодець? Добре, я тоді ще більше зроблю. І е, все одно на закінчення я хочу сказати, знання магічних ритуалів, знання е, якихось певних там, з, я не знаю, там психологічних тем не відміняє того, що якщо у вас щось болить, треба йти до лікаря, який розбирається в хворобах. Якщо у вас якась ситуація кризова, треба йти до певних спеціалістів, тому що не завжди магія спрацьовує, не завжди ритуали допомагають. Можна довести себе до певного стану, коли вже нічого не може допомогти. Фактично у Бога немає інших рук, крім наших, тому ритуал робимо, а потім встаємо і далі продовжуємо ще діяти для того, щоб наші бажання збувались. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я буду відповідати. Пробуйте створювати свої ритуали, це дуже цікаво. Пробуйте спостерігати за собою, своїм життям. Якщо я прочитав папірець, на якому написано певне побажання, ви отримуєте часто це в кафе, або на кар... на чеках, або Монобанк те ж саме робить. І ми починаємо слідкувати, ага, мені щось там є якесь предсказання, і я за ним починаю спостерігати. І я зосереджений або на позитивних якихось речах, і я це бачу, або на негативних, і я теж бачу. Ми самі можемо створювати свій день, самі можемо створювати певні події свого життя. Так працює магія з точки зору психології. Це дуже цікаво. Я вам бажаю гарного дня. Мене звати Polina Vinnik, психолог. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, я буду розповідати ще багато цікавого.